Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Не встигаю я всюди зараз, тому так рідко виходять ролики. Дуже багато роботи, але натрапивши на цей текст, я не міг пройти повз. Трошки зовсім його підкоригував і думаю, що багато хто буде згоден з цими думками. Просто послухайте і поміркуйте. Ми часто і багато думаємо над тим, що саме стало причиною повномасштабного вторгнення. Що? Чи хто? Разом зі що, хто не менш важливе. Бо не Путін, не російський народ причина. Вони лише скористались можливістю. А можливість їм створив ти. Ти причина цієї війни. Так, саме через тебе вона стала можливою. Я постійно про це думаю і зараз спробую пояснити. Ти російськомовний українець. Ти мешканець на 95% російськомовного міста, при тому, що 30 років свого життя з 33 ти прожив у незалежній країні Україні з єдиною державною мовою. Ти до 8 класу навчався російською мовою, більшість предметів в ліцеї та університеті теж викладалися російською, ти дивився російські фільми, читав російську класику та слухав російську музику. При цьому ти ніколи не вважав росіян братським народом, ти ніколи не жив з ними в одній країні, принаймні у віці, коли ти міг щось тямити. Ніколи не відвідував цю країну. Ти до 2014 року всі народи світу вважав братськими, бо дружити, товаришувати і навчатися розумним речам треба з усім світом та всіма країнами. Для тебе росіяни ніколи не відрізнялись від американців, кенійців чи, скажімо, еквадорців. Всі навколо однакові, думав ти. В твоїй родині ви спілкувалися російською, з друзями, на роботі чи в компаніях теж. При цьому у тебе не було ніколи проблем з українською. Ти навіть вигравав шкільні олімпіади, а проводити урочисті заходи тобі навіть зручніше було саме українською, особливо офіційні заходи. Просто всі навколо російською, і ти теж. Так зручніше, так просто легше. Ще коли ти отримав паспорт у 2004 році, ти замислився, а чого це Україні, де офіційною мовою за Конституцією є лише українська, паспорт громадянина – найважливіший документ на хвилинку, заповнений двома мовами. Ще більше ти здивувався, коли у 2016 році отримав новий паспорт-книжку, загубив старий документ, де так само твоє ім'я, прізвище та по батькові на другій сторінці вказані російською. Дивно, подумав ти, як ще можна говорити про ущемлення, коли така фігня твориться? У 2012 році в тебе народилась донька. Ти читав їй книжки та казки різними мовами – українською, російською та навіть англійською. Та вдома, в побуті, з донькою розмовляв російською. Вона казала на тебе «папа», а не «тато». Хоча маєш зазначити, що коли вона почала читати сама, ти купував книжки для неї виключно українською. Тут у тебе якийсь ніби принцип прокинувся, проте, на жаль, не до кінця.
В 2014 році в Україні почалась війна. Росія для тебе особисто чітко стала ворогом. Але Росія, перш за все, як щось загальне, як держава передусім. Війна тоді оминула твій край, і ти став жити як раніше. Робота, родина, можливість відпочивати і таке інше. Війна – дуже неприємна зараз аналогія виникає, адже Україна офіційно називала події з 14 до лютого 22 року антитерористичною операцією, а потім операцією Об'єднаних сил, а не війною, йшла десь далеко від тебе. І ти, чесно визнай, останні років 7 про неї не так часто й думав. Ти читав новини, ти так само, як і багато твоїх друзів, просто реготав з російської пропаганди, не підозрюючи про жахливу її загрозу. Не піддавав сумніву, що Донбас та Крим – то українські землі, але війна йшла осторонь. В театрі, в який ти інколи ходив, йшли вистави російською, ти спокійно відвідував концерти зірок, в тому числі й російських зірок. Та якось ти вирішив у своїх соціальних мережах перейти на українську. Не знаю, чому саме, але прийняв таке рішення. Та в побуті все одно продовжував спілкуватися російською. Дивився російських ліберальних блогерів, слухав російську музику, щоправда, перестав дивитися російські фільми. Донька, приходячи зі школи, часто казала: «А давай вдома говорити українською». Ти погоджувався, та тебе вистачало на півгодини максимум. Так було до 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабної війни ти перейшов на українську мову тотально. Ти видалив всю російськомовну музику зі свого телефона, видалив всі підписки на російські YouTube-канали. В рідному місті до самого твого виїзду ти розмовляв виключно українською в усіх громадських місцях, крамницях, транспорті чи чергах. Здебільшого, коли ти починав розмовляти зі своїми знайомими, знайомі теж переходили на українську, хоча ти нікого про це не просив. Ти виїхав. Опинився десь у Львівській області. Була можливість там зупинитися, але так як мав ще один варіант, то вирішив спробувати і його. Та коли ти був за 1000 кілометрів від рідного дому з одним рюкзаком в будинку абсолютно невідомих людей, ти запам'ятав питання, яке тобі поставила господиня того дому, дівчина твого віку, можливо, навіть і молодша, після того, як вас нагодували та показали кімнату, де можна лишитись на ніч. Що ви думаєте з приводу мови? А її свекор, поцікавившись становищем у твоєму місті, сказав: вони, росіяни, сюди ніколи не прийдуть. Вони нас бояться більш за все, бо вони знають, що тут по ним будуть стріляти з кожного вікна.
Наступного дня ви відправились в невелике містечко поблизу Івано-Франківська. Тут ти й дотепер. Ти зловив себе нещодавно на думці, що ніколи в свідомому житті не лишав рідний край аж так надовго. Це прекрасне містечко, де чудові гостинні люди, де немає на вулицях п'яниць і сварок, а хати у людей кращі, ніж в елітних приміських районах під Києвом. І всі один з одним чудово спілкуються, вітаються і цікавляться життям одне одного. Тут немає мовного питання взагалі. Знаєте чому? Бо всі говорять українською. Одного разу в черзі до військкомату ти підслухав розмову двох місцевих чоловіків. У мене є робота і родина, мені 50 років. Чого я маю кудись йти? Хай донецькі та херсонські йдуть воюють, це ж вони руський мир кликали. Ти стояв у 5 метрах від нього і розумів, що він абсолютно правий. Так, це ти кликав руський мір. А коли війна почалась у 14-му році, ти навіть до військкомату не пішов. І ти для себе поставив нарешті всі крапки над «і». Це ти причина війни. Бо ти читав російські книжки, дивився російські фільми, слухав російську музику та розмовляв російською мовою, ходив по вулиці Суворова повз пам'ятник Потьомкіну. Ти можеш скільки завгодно кричати зараз, що Херсон – це Україна. Та коли ти там жив, ти для цього нічого не робив. І немає нічого дивного в тому, що бомблять російськомовні регіони та міста. Ти дав привід комусь там за поребриком вважати вас своїми землями та одним народом. Ми багато зараз говоримо про колективну відповідальність росіян в тому, що вони мовчать або підтримують війну. А ти зараз не хочеш визнати свою особисту відповідальність за те, що дав можливість розпочати цю війну? Сьогодні ти видалив російську розкладку з клавіатури телефону. І якщо будеш чути від когось фрази «какая разница» або «я знаю українську, но буду говорить на том языке, на каком хочу», то ти будеш тільки підтримувати таких хлопців, як чувак з Франківська, який набив морду вуличному музиканту за пісні російською, або волонтер зі Львову, який відмовився допомагати біженкам із Харкова, що принципово не бажали говорити українською. Бо за язиком йде війна. Слідом за ним йде той самий руський мір. І ти для себе особисто знаєш точно, і ніщо в тебе не викликає зараз більшої впевненості. Той язик має піти за руським кораблем. Всюди. Скрізь по всій Україні. І тоді ти, і всі ми, колишні російськомовні українці, станемо причиною, чому ми виграємо цю війну.
Бо коли викинемо з нашої лексики слово «російськомовний», то зникне остання зачіпка в нісенітній маячні про братськість народів. Лишаться лише українці, яких вони бояться більш за все та які готові стріляти по окупантам з кожного вікна. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому каменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.